Добрий ранок, діти! Скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми живемо? Вірно, діточки, ми живемо в Україні. А якою мовою ми розмовляємо? Вірно, діти, ми розмовляємо українською мовою. Діти, сьогодні на свято День єднання, коли всі українці єднаються і стають цілою Україною. І сьогодні ми, діточки, дізнаємося про це гарне свято. Ну, розпочнімо.
У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. По милозвучності українська мова займає друге місце серед усіх мов світу. Послухайте, будь ласка, вірш, який написала Хоросницька Марія Василівна «Матусин заповіт». Раз казала мені мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Діти, у нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкраща в світі. Вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. А для того, щоб переконатися у красі нашої рідної мови, погляньте, хто до нас завітав. Це Олесь і Катруся. Вони хочуть з вами погратися. І принесли з собою пазли. Ось такі. Але ці пазли незвичайні, кожен з них має своє завдання. І коли ми виконаємо всі завдання, ми дізнаємося, який малюнок на зворотній стороні вони приховують. Ну що, готові? Тоді ось перший пазлик. Дітки, гра називається «Назви одним словом». Я вам буду називати багато слів, а ви повинні дати їм узагальнення одним словом. Дідусь, бабуся, тато, мама, я. Так, родина, молодці. Співоча, сильна, незалежна. Так, це Україна. Ритмічна, мелодійна, красива. Так, це пісня. Молодці, дітки, з першим завданням ми впоралися. Переходимо до другого. Олесь і Катруся пропонують вам пограти в гру «Скажи лагідно». Дітки, я називаю слово, а ви повинні назвати його лагідно. Вишиванка. Так, вишиваночка. Мама. Матуся. Квітка.
Квіточка, спідниця, спідничка, вітер, вітерець, сонце, сонечко, пісня, пісенька. Молодці, дітки! Ось так лагідно та мелодійно звучить наша українська мова. Це завдання ми виконали. Переходимо до наступного пазлика. Цей пазлик приготував нам гру «Скажи навпаки». В цю гру з вами хоче погратися Катруся. Дітки, а ви знаєте, як називаються слова, протилежні за значенням? Антоніми. Я називаю вам слово, а ви швиденько називайте його протилежне значення, але вже самостійно. Почали. Холодний, великий, чистий, чорне, солодкий, твердий, мокрий, добрий, високий, веселий, багато, довгий. Молодці. Малята, а вам зараз весело чи сумно? Я вам пропоную трішки відпочити, тому що наступний пазлик у нас музичний. Цей музичний пазлик пропонує послухати пісню «Україна – це ти» у виконанні Тіни Кароль. Дітки, послухайте, яка наша українська мова мелодійна. А якщо знаєте слова пісні, підспівуйте.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак. Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, Мамині пісні. Україна це ти, татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.
Дітки, сподобалася пісня? Ось бачите, яка наша українська мова милозвучна. Наступний пазлик буде від Олеся. Гра називається «Добери слово в риму». Так, дітки, ми з вами вже переконалися, що українська мова дуже багата, лагідна, весела, мелодійна. А ще можна до неї підібрати багато рим. Я вам буду називати слова, а ви за картинкою підберіть до них риму. Наприклад, мова завзята, рима буде крилата. Тепер спробуйте ви. Мова чудова? Так, веселкова. Мова святкова? Калинова. Мова казкова? Квіткова. Мова барвиста? Промениста. Які ви молодці, впоралися зі всіма завданнями. Давайте поглянемо, яка ж картинка в нас утворилася. Так, це карта нашої України. Малята, вам сподобалось наше заняття? А що найбільше вам сподобалося? Дітки, я хочу вам сказати, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтеся, в якому б куточку світі ви б не були. Пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила.
Діти, ось і наше заняття підійшло до завершення. Вам було цікаво дізнатися про це дуже гарне і дивовижне свято День єднання, коли всі українці єднаються і стають цілою-цілою Україною. Так, діточки, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому наше заняття підійшло до завершення. До побачення, діти!